Насправді я задумався про те, що скоро знов буде травень, плюс мені підняли оренду, і цей простой в 3 місяці виглядав дуже неприємно. І тут було, друзі, три варіанти: переїздити на іншу локацію, або продати, або ж змінити на вуличний формат, доклавши ще грошей. Ну що, давайте підрахуємо чистий заробіток за один рік. Мій чистий заробіток склав 1603 долари, але ми не відняли оцей простой з травня, що склав мінус 270 доларів. І наш чистий заробіток з травня до квітня за 11 місяців склав 1333 долари, що є 54 тисячі 600 гривень, що складає 37% з відбиття цього бізнесу. А тепер, якщо би я би попрацював ще один місяць роботи, то було рівно би рік мого бізнесу кав'ярні самообслуговування. Давайте візьмемо в середньому мій заробіток 220 баксів за квітень. Окупність цього бізнесу мені вийшла б 43% за один рік. І це виходить, я би відбив свої гроші, тобто 3600 доларів, за 2 роки і 4 місяці. Але